Так, і запис пішов. Е, привіт, підписники. Е, що я взагалі хочу зробити? Е, я пройшов цю гру. Так от. Можливо, цей відос буде комусь корисним, тому що в цьому відосі я буду розбирати карти. Е, в цьому відосі я буду розбирати всякі різні штуки, дрюки, розказувати, що і як. Так, у мене ще не все відкрите, я, в принципі, гру не повністю не розібрав, не розжував, не розсмакував. У мене ще декілька легендарних шмоток немає відкритих. У мене ще не все добудовано. У мене ще не відкриті всі колоди. Хоча я реально не знаю, навіщо тут ще щось відкривати. Типу, не відкрита одна колода. Все, що відкрите, типу, ну, без жартів, все гівно. Майже. Майже, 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 майже. Е, типу, таке. Ех, да. Почати я хочу із самих оцих колод. Що ми маємо по факту і на ділі? Почнемо з детектива. Детектив. Е, детектив у нас такий хлопака, який грає через свої атаки дешеві і грає через свій гарний захист. Е, попутно він збирає багато всякого різного і намагається пережити все, що є в цьому згиблому світі. Так от, у нього є ось у мене відкрито п'ять колод. Четверту рівень бібліотеки я її поки що не бачу, але не думаю, що там щось мене дуже сильно здивує і імбове. Тому що е, найсильніша колода на детектива — це є бойові мистецтва. Бойові мистецтва, е, максимально варіативна колода, е, максимально багато тут захисту, багато різних нуликів, підніжок, е, підніжки, по-моєму, або аперкоти можна викачати на один, е, цей, на одну одиницю коштування, напевно, це, по-моєму, підніжка. Е, і взагалі все стає дуже темповим, головне зібрати карти гарні. Е, так от, найголовніше по колодам детектива. Найкраща колода — це бойові мистецтва. Е, колода на гніві і колода на брудних прийомах взагалі мем. Типу, ну, не знаю. Е, брудні прийоми, вона також може грабельна. Е, але, ну, це під дуже великим питанням, тому що тут є, <laughs> повторюю, типу, захисні карти тут такі собі, атакуючі карти тут також такі собі, типу, треба грати через комбо, в принципі, все може бути гарно реалізоване, але далеко, я думаю, ви не зайдете. Далі, захисна колода і атакуюча колода — це прям база-база, типу, атакуюча колода погана через те, що в неї є присутня філера, філерна карта і не дуже сильна карта, як сокира, типу, сокира вона дванадцять наносить і накладає горіння, але я дуже сильно сумніваюся, що воно заграє, типу, ну, у вас. Е, я побігав на агресивній, побігав на захисній, е, побігав на агресивній на стрімах, без стріму бігав на захисній колоді. Типу, захисна колода, вона не грабельна, максимально, типу, Треба роляти. Контратака не показує себе дуже гарно, типу, навіщо ви не хочете позбуватися свого блоку? Контратака максимально, типу, під боса зроблена, ну, не знаю. Агресивна колода також, типу, спалах взагалі нічого не дає. Дві, два мани, коли у вас тільки три, непрокачана тренажерна зала, ну, взагалі дуже слабо. Е, так от, це все, по чому я хотів сказати. Гнівна колода, ну, я промовчу. Я промовчу, гівно, гівно. Е, далі, бойові мистецтва максимально класно, все. По детективу я завершив. Грайте через бойові мистецтва. Заради бойових мистецтв можна докачувати бібліотеку. Якщо ви не хочете докачувати бібліотеку, то грайте на агресивній колоди, на агресивній колоді. Якщо вам пощастить, ви можете знайти дуже багато корисного, а спалах і сокиру ви можете скинути через торговця. Е, типу, спалах сто відсотків треба скидувати, це забиває вам колоду, і ви просто будете отримувати е, карту за два, яка робить толком нічого. Ко, е, по сокирі. Сокира непогано, але рекомендую скинути краще, без жартів. Так. Е, ідемо назад, ідемо до нашого професора. Професор — це непоганий персонаж. Взагалі, типу, по, і як і по статам, е, так і по колодам. Типу, в професора дуже багато гарних, е, безумовно гарних е, грабельних колод. Так, я без стріма побігав на стихійній люті і на психі. Зависло. <laughs> Зависло. Е, побігав на психі, псих не грабельний. Е, ви, ну, не знаю, у вас хоч і дуже багато інтелекта, але карта, яка відновлює інтелект, у вас є дві. Вони, вона коштує дуже дорого. Е, карта, яка відновить вам три інтелекти, треба її спочатку ще знайти. Так от, психлікарні у вас не дуже сильно трапляються, як в принципі і все. Якщо вам не пощастить, то... ну, не знаю. Якщо вам не пощастить, то вона не трапиться взагалі, і ви дуже сильно швидко зійдете з глузду. А оскільки фінальний бос Ктулху, то, ну... Вибачте, але ви не хочете втрачати розум, псих не є грабельною колодою. Так. Е, стихійна лють, е, в принципі, норм, реально. Е, стихійна лють, в принципі, не норм, але в, те, в теорії, типу, якщо вам не рольне, от реально не рольне, вам не рольне, типу, зимова та хуртовина, коротше, артефакти на зиму і артефакти на кислоту, і резисти до цього всього, то, перепрошую, але ви дуже сильно швидко відкиснете. Тобто, стихійна лють, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Безумство. Е, безумство непогана колода. Реально дуже непогана колода. Е, така ж сама фігня, як і з стихійною люттю, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вам рольне, то ви дуже сильно, дуже-дуже сильно можете себе пробустити. Все залежить від того, що вам дадуть. Якщо ми говоримо прям на люто стабільну колоду, от прям люто стабільна колода, яка є в цього персонажа, так само як і брудні прийоми у детектива, яка в неї winrate набагато більше, то це є алхімік. Алхімік нереально гарний, нереально стабільний, нереально темповий персонаж, ну, підвид персонажа, який дає вам дуже багато розгону і дуже багато, і дуже просто нереальна кількість урону, так і захисту. Типу, укол на два це, не, це дуже гарний підсейв, без жартів. Комба шість на дванадцять, ну, нереально гарно заходить. Також слиз. Якщо ви граєте через отруту, а ви граєте через отруту, на початках слиз буде дуже гарно вам допомагати, без жартів. Один слиз в колоді, це він вам не є забивним колод, не забиває вам колоду, допомагає навішати отруту, і ви відчуваєте себе дуже комфортно. Ну, це я промовчу, в принципі, суперкарти для отруйної колоди, типу, синергія максимальна. Ну і звичайні типу блоки і атаки, вони не забивають колоду, наносять гарний damage. Блоки ще підхилюють на фінальних рівнях, атаки наносять нереально сильну атаку і ще й дають вам гнів в теорії, типу, є гілка гніву, краще йти в неї. Е, так. З цією колодою все. Нереально сильна, нереально стабільна, алхімік, ваша, типу, ваш вибір на все. Ну, реально. Так, алхімік рекомендую всім. Король пацюків. Король пацюків — це також такий самий, така сама штука, як і алхімік. Стабільна колода, але вона чуть-чуть залежить від удачі. По-перше, тут треба скинути страту. Страта вам тут не треба. Страта дуже сильно часто приходить в руку. Страта забиває вам колоду. Страта, вона не дає вам можливість добирати те, що ви хочете. Також, типу, рекомендація для гравців знайти мутацію епічну. Типу, є варіація вибору мутації ворона, але вона також буде забивати вам колоду. І краще все-таки знайти мутацію загальну за один. Вона є епічною на лейтгеймі, вона вам випаде, вона є, по-моєму, одна із найперших, яка випадає. Так. Е, так, Король пацюків дуже гарна колода, нереально сильна, нереально потенціал в неї огромезний. Е, знайти просто кислоту і все. Ви виграєте все, що вам треба. Так. Е, розібралися із паном професором. Ідемо далі до найсильнішого персонажа в грі. <laughs> Це культист. В культиста є одна єдина грабельна колода. Одна єдина грабельна, крім, ну я не знаю, що тут, але я сумніваюсь, реально сумніваюсь, що хтось переб'є криваве місиво. Криваве місиво о пі. Просто нереально, ну от, якщо ви говорите про найсильнішу колоду загалом з усіх трьох персонажів, це є криваве місиво. Навіть детектив на брудних е, прийомах і алхімік його не переб'є ніколи.
Е, найсильніша колода в грі. Взагалі. Е, його не зупинити. По-перше, е, по-перше, ну як, навіть е, філерна карта, я вважаю, що це реально філерна карта, і вона не треба, її треба скидувати в торговця. Е, перший торговець, ви повинні його скинути. Типу, пожертвуйте один, це недорого, ви його відновите потім. Якщо знайдете пігулки, а пігулки у вас є, до речі, на максимальних рівнях. Якщо ви знайдете пігулки, е, оце вартує скинути сто відсотків. Тому що воно забиває колоду, не дає вам дуже сильний розгін. Е, ну, типу, один рівень кровожерності, без жартів, набивається простими атаками. Е, не треба вам ця карта в колоді, тому що, ну, от, ви не хочете витрачати один мани, е, при, якщо ви маєте три мани е, на початку, ви не хочете витрачати одну із цих мани для того, щоб просто отримати рівень кровожерності, воно ще й наносить вам урон. Нащо вам це треба? Типу, простіше викинути реально просто три атаки. Е, і якщо із цих трьох атак буде, наприклад, два ножа або один ніж, або це глибокий поріз, е, воно вам дасть такий буст е, з часом, який просто нівелює оцю карту. Ну от реально, вона тут не потрібна. Е, не знаю, напевно, я дуже багато повторююсь, але ну, цю карту треба скидувати. Вона тут не потрібна. Колода суперсильна, супертемпова, типу все за один. Е, ви просто повинні ходити в лице, без жартів. Е, треба ще відчувати момент, коли ходити в лице. Е, і... Що? І, типу, удача також не відміняється. Е, персонаж може розконтролити все, що йому потрібно, може затерпіти, типу, десять інтелекта плюс три це за психушку, яка прокачується в таборі. Це ще не максимально, можна вкачати до п'ятнадцяти. Здоров'я сімдесят, ну це з урахуванням лікарні. сімдесят здоров'я, типу, хто проб'є цього слона? Ніхто, майже ніхто. Так от, типу, ходіть в лице, якщо приходить броня, беріть броню. Тут дуже гарні карти, максимальна синергія, типу, оця карта просто інстапік, тому що ви, коли розганяєте свою кровотечу і рівень кровожерності, вона вам стакає нереальну кількість броні. Дуже багато укріплень, дуже багато атаки. Найсильніша колода. Все, я все сказав. Далі, шулер, картковий дилер, розлючений і миротворець, кусок гівна. Не розумію ці колоди. Е, ніколи вони не заграють. Миротворець сто відсотків. Е, ніколи не заграє, якщо його не переведуть на нулики. Типу, оця карту треба робити нуликом, оцю карту треба робити нуликом, або просто викинути з неї. Е, вони не потрібні. Е, максимально вас сповільнюють, максимально забивають вам руку. Е, колода не грає чисто через те, що у неї є два філери, які треба скинути, які будуть вам приходити на початку в руку, якщо ви їх не скинете.
А, а так, в принципі, що? Ну, не знаю, ви не хочете витрачати два розуму в торговця, і ви це дуже довго будете витрачати, і за цей час вас просто можуть вбити. Мало дефа, е, ну, атака на рандом, типу один чотирнадцять, чотирнадцять вам не може не зароляти, вам може роляти один, два, три, чотири. Е, краще просто стабільно кинути сім, або як, наприклад, в кривавому місові кину, кинути, кинути п'ять і навісити одну кровотечу. Типу, миротворець не грає. Розлючений це, ну, я мовчу, типу, дуже багато захисту, але карта гівна, карта гівна, карта гівна, е, під питанням максимально, типу. Воно грає від того, скільки у вас здоров'я. Ну, ви не хочете втрачати здоров'я. Типу, це на цьому персонажі це, по-перше, дуже важко. Е, по-друге, ви цього робити не хочете. Тому що у вас буде стаки броні будуть, у вас буде постійний вихил. Це робити дуже важко на цьому персонажі. Е, типу, знаходити карти, які знімають вам здоров'я, це також, ну, типу, їх не дуже багато в грі. Є оця карта, по-моєму, і ще якась карта, не, не кривавий дощ, а ще якась карта, яка вам зніме, так, де розлючений, яка вам зніме здоров'я. Але це, ну, от два це дуже мало. Типу, гра, грати від оцих осколків, це, ну, не, нереально тупо. Вона не грабельна. Не беріть цю колоду. Картковий дилер. Е, картковий дилер е, також, в принципі, карта не грабельна. Цей нулик це взагалі мем реальний. Це також дуже під питанням оці карти. шість армора, скиньте одну карту, ви не хочете втрачати карти, у вас їх всього чотири. А якщо їх буде дві, то ви поскидаєте свій захист. Ну, це ще й вміння, типу, боси, які, боси, які контролять вміння, вас просто зжируть. Добор дуже гарний, типу, атаки, до атак питань немає. Тільки через те, що тут вміння, воно не грає. Якщо вам попадеться черв'як в міні-босах, то він вас просто винесе, тому що у вас в колоді е, чотири карти, які є вміннями, ви не можете кидати їх. Або їх треба кидати так, щоб збити йому атаку. А коли ви хочете арморитись, у вас буде оця карта. Ну, типу, це буде вміння, він буде вам наносити більше і більше і більше урона, ви просто не перекриєтесь цим армором. Е, картковий дилер не грає. Е, шулер, шулер це взагалі, типу, також я мовчу. Неграбельна карта, неграбельна карта, неграбельна карта. Е, все інше, типу, гарне, але з урахуванням того, що тут аж чотири дилерних карти. Типу, це тут є нулики на дебаф, так, але вони більше забивають колоду, ніж допомагають вам. Тут є відворот, типу, ну, перекидає один негативний ефект. Ну, навіщо?
Навіщо перекидати один негативний ефект? Для кого це потрібно? Ну, це вас сповільнює. Персонаж грає від темпу, від атаки. Е, перекидати один негативний ефект, це я не знаю, що на вас не можна настакати, не знаю, ну, якісь п'ятнадцять отруєння ви перекинете, але поки на вас навісять п'ятнадцять отруєння, ви просто вже уб'єте всіх підряд. Ну, типу, карта максимально заважає. Обережність, ну, наша вона потрібна. В кінці кожного ходу персонаж отримує блок, якщо що дорівнює рівню кровожерливості, помноженому на один. Типу, у вас максимум п'ять, ви отримуєте п'ять броні. Чи п'ять блока, тобто, ну... Ну, не знаю. Карта реально під питанням. Цей талант реально дуже сильно під питанням грабельність цієї карти. На папері нормально, а по факту ви його поки кинете, вас уб'ють. Ну, от без жартів. Може в лайтгеймі вона зайде, але до лайтгейма треба дожити. Таке собі. Шулер, в принципі, не грає через ці чотири карти, які реально дуже сильно під питанням. Все у вас залишається. Тут я не знаю, що. Залишається тільки ця колода. Будь ласка, скиньте цю карту, вона гівна, і далі вас буде просто не зупинити. Так, все. Персонажі ми закінчили. Далі переходимо до предметів. Типу, тут максимально все зрозуміло і максимально сильне. Тут є статуетки. Білд на статуетках виносить все підряд. Так само, якщо ви граєте на культисті, вам обов'язково треба зібрати... Обов'язково треба зібрати оце, оцю штуку. Просто це зробити, по-перше, легко, тому що у вас вже є дві присутні шмотки на прокачанні, на прокачаному рівні блошиного ринку. Плюс один рівень кровожерливості станом. Все. Типу, там ще й нівелює кровотечу, яку на вас накладають, і ще й допомагає вам регенерувати здоров'я. Типу, ну так. Дуже круто. Е, ще є такі артефакти на вампірську щелепу, це всі кості. Е, кості вас підхилюють постійно, так що рекомендую також збирати. Е, в принципі, артеф... до артефактів переходитись по артефактам я не буду, тому що треба читати, треба розбиратися. Е, я думаю, гравці і так, якщо гравець не тупий, він розбереться. І якщо ви прийшли сюди просто не покидати карти, якщо ви не казуал, ну, не знаю, я... напевно, цей відос якраз і робиться для казуалів, але максимально розбирати кожен артефакт я не буду, тому що це займе нереально багато часу. Прям, ну дуже небагато часу. Багато часу забере. Я просто розберу легендарочки. По легендарочкам слід збирати статуетку, слід збирати оце мастило, слід збирати вампірську щелепу і оцей посібник на нейротоксини. Просто, е, повірте, воно убиває все підряд. Я впевнений на сто двадцять відсотків, якщо зібрати культиста е, на кривавому місиві з посібником на нейротоксини, і у вас буде в обладнанні оцей ніж, де він там?
Де цей ніж? Так, ніж на отруєння. Де він, де він, де він, де він, де він? Не бачу, не бачу. Ось, оцей ніж, типу, іржавий ніж. Ви б'єте Ктулху з першої спроби. Я впевнений цьому на двісті відсотків. Реально. Типу, якщо зібрати гарні релікти, е, релікти на отруєння, наприклад, релікти на стан резісту, е, кровотечі, потім збира- зібрати статуетки і зібрати, де там, е, на цю, на гальмівну сорочку. Типу, якщо ви зберете ще й гальмівну сорочку, типу, ну, вас буде не зупинити. Ктулху відлетить за першу спробу, сто відсотків. Типу, я навіть колись, можливо, на стрімі попробую, я попробую записати це, коли я вбиватиму Ктулху з першої спроби. Тому що... Тому що білд на отрутах через культиста на кривавому місці просто його вб'є. Ну, там можна настакати нереальну кількість дебафів. Просто все. Я все закінчив. Ну, по предметам тут все варіативно. Збирайте найкраще, що є і що ви думаєте. Мій топ один це хрестик, тому що плюс три хіла кожного ходу ви вихилюєтесь дуже, дуже гарно. Головне його накинути тоді, коли у вас прям, прям це, це ваш цей, це ваш план Б, як то кажуть. Якщо у вас все дуже сильно погано і вас убивають, накидайте хрестик, прожимайте блоки, все буде добре. Так. По предметам я розібрався. Все, далі переходимо, напевно, до карт. Е, не знаю, чи може просто розібрати. Скільки там запис іде? Е, запис іде двадцять хвилин. Е, я не знаю, типу, робити дуже сильно довго я відоси не хочу. Зроблю чотири окремих відоса е, по картам, е, тому що карти я всі відкрив. Розберу кожну карту і розберу, як все, типу, працює і що треба вибирати. Е, на цьому, в принципі, я думаю, завершу. Е, да, завершу цей огляд. Розібрали колоди. Розібрали колоди. Ось моя, типу, авторська думка. Вона, типу, я не знаю, це може бути авторитетним чи не може бути авторитетним, але повірте мені, типу, людина, яка відіграла дуже-дуже багато часу в ці, які, в колекційно-карточні ігри, я, типу, з моменту виходу такої гри, як Hearthstone, я граю в Hearthstone. При, припинив грати тільки буквально, по-моєму, три роки назад. Всі решту років я грав і дуже сильно, дуже-дуже плотно і жорстко. Так. Я поламана людина зсередини і да. <laughs> Колекційно-карточні ігри це, типу, треба просто поглянути на карту, зрозуміти. Мені дуже легко зрозуміти, як все поєднується. Так от, все, закінчую, в принципі. Підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Надіюсь, я вам трошки допоміг. Чекайте нових відео. Далі буду розбирати окремо детектива і буду розбирати окремо культиста і професора. Все. Дякую, що подивилися. Лайк, вподобайка, коментар під відео. Надіюсь, вам це допомогло. До побачення. На все добре.